69 років тому завершилася Друга світова війна. 2 вересня 45-го року підписали акт про безумовну капітуляцію Японії. Почалася ж найбільша війна в історії людства нападом Німеччини на Польщу 1 вересня 39-го. Допоміг фюреру і Радянський Союз. 23 серпня в Москві підписали пакт про ненапад і таємні протоколи. На думку кандидата історичних наук Олександра Вовка, уроки минулого не засвоїли.
В Європі були диктатори, ну зараз, в принципі, один такий великий задоволені, треба ще якогось знайти.
Нині Захід також проводить слабку політику щодо подій в Україні, чим лише розпалює апетити Путіна.
І дуже вірогідно, що грабіжники потім і до тебе прийдуть. А що сказати про ХХ століття було сповнене трагічних подій, серед них це Перша і Друга світова війна. І здавалося б, такі трагічні випадки в історії, які забрали мільйони людей, повинні були чомусь навчити і світ, і європейську цивілізацію взагалі. Але, як ми бачимо, Європа знов-таки наступає на ті ж самі граблі. Те ж саме політику умиротворення диктатора, потурання діяльності диктатору може мати собі негативні наслідки не лише для України, яка вже зазнає наслідки, а також зокрема для країн-членів ЄС, для країн НАТО, зокрема ті ж самі, наприклад, Польща, Прибалтика, які найкраще розуміють на даний момент цю ситуацію і б'ють на сполох, бо вони знають, що таке російська окупація, і знають, що вона собою може нести.